Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, працюю на Південному фронті у складі протиповітряних сил З С У. Хотів би розповісти вам про те, що робиться, коїться зараз в Херсонській області у зв'язку з підривом, підривом Каховської ГЕС. На жаль, населення було дезінформовано стосовно е, піку підняття води. Спочатку говорили, що це пройде дванадцять десь годин, це буде пік, але так не сталося. Насправді вода ще піднімається, вже пройшло півтори доби, і вода піднімається ще вище і вище. По Херсону, дивіться, затопило спочатку гідропарк, потім острів, потім е, ті дільниці міста, які знаходяться впритул до Дніпра. Е, хто місто знає, то корабельної площі вже нема, вона під водою, там лодочки плавають. Е, вулиця Петренка, Річпорт, е, на Шумінській затекла вода, там тепер деякі дороги розм... перекрили, і ми не можемо переїжджати з місця на місце. От, десь так. І вода піднімається далі. На лівобережжі ситуація складніша. Лівий берег нижче правого, і, як і прогнозувалось, туди пішла основна маса води. Гола пристань, кажуть, що підняття води сталося від півтора метра до трьох метрів. Ну, це е, треба перевіряти. Ну, судячи по від, відео, які звідти нам присилають, то дійсно е, дуже високий рівень, по дахи навіть вище дахів. От, е, проблема. Людей не випускають з сел. Рашики встановили блокпости, ну, є блокпост, наприклад, точно підтверджений на виїзді з Голої пристані в бік Скадовську, з місця затоплень. Людей там не випускають. От така ситуація. Біда. Кажуть, повертатися до своїх домівок і е, там зустрічати е, це горе, цю воду. От. Самі рашисти в шоці від того, що відбувається, бо вони не, самі не очікували, що вони накоїли. Затопило їх техніку, плавають бочки з соляркою, вони сидять на деревах в деяких місцях, щось там намагаються передислокуватися, але, але е, е, безрезультатно, бо це вже болото. І вода ще прибуває, прибуває. От, тому, тому ситуація складна, це однозначно екологічна катастрофа і, на жаль, будуть людські жертви. Бо Е, На лівому березі там тікати просто нема куди. Там вода усюди. Якщо, а от по Херсону, що цікаво, дуже спокійно на- народ відреагував. Ми вчора були на острові ще коли його не затопило. Дуже багато волонтерських автомобілів, які їздять, збирають людей. Ех, Тепер, к- коли хто не встиг тоді машинами виїхати, зараз на, плавають на лодках, збирають. Е, Абсолютно ніякої паніки в місті. Е, Все нормально, спокійно. От. Ну, це Херсон. Бачите, до- Херсон виявився готовий до, до, до такого розвитку подій, а лівобережжя ні. Там люди нікому не потрібні. В цьому біда. Отака з- на- обстановка на сьогодні. От, е, це другий день затоплення. Подивимося, що буде далі. Сподіваємось, що ми зможемо врятувати якомога більше людей. Дякую.